Христос рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважанні і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми дуже хочемо мати спокій від недолі, але оскільки через гріх ми втратили чистоту, то тим самим втратили і правдиве щастя. Ця настанова Томи Кемпійського, ще раз радше я скажу так, утверджує мене в тому, до чого я всіх закликаю. Закликаю до сповіді, закликаю до причастя, закликаю до зміни себе як особистості. Бо саме наша зміна, наша відмова від гріха, воно дарує нам щастя. І от тому не то, що просто щастя, а дарує отой спокій, якого ми всі так довго, всі так шукаємо в своєму житті. Тома просто пояснює, чому людина втратила спокій? Тому що вона втратила свою чистоту. Вона почала грішити. І саме через те, що людина втратила чистоту, тобто почала чинити гріх, вона втрачає правдиве життя. Що значить правдиве життя? Правдиве життя – це коли я живу так, що не заздрю іншим людям. Я живу так, що я готовий допомогти кожному. Я живу так, що ті, хто мене оточують, вони не переживають болю і страждання. Тобто я живу наче в раю. Про це правдиве життя. Правдиве життя – це жити заради життя. І при тому жити так, щоб ті, хто тебе оточують, теж жили, теж раділи цьому життю. Один одному не заздрили, один одному не бажали чогось злого. Ось це значить жити заради інших. Це жити праведним життям.
І от коли людина відкидає праведне життя, тобто жити заради життя, жити заради іншої особи, любити іншу особу, вона чинить гріх. А чинячи гріх, має неспокій. І щоби подолати цей неспокій, вона починає знущатися над іншими людьми. Саме знущатись над іншими людьми. Тому що в такий спосіб, коли вона бачить, що комусь є гірше, ніж їй, вона себе почуває щасливою. І тому цю людину оточують дуже часто такі підлабузники, які не хочуть, щоб їм було боляче. І вони готові цю особу восхваляти. Вони хочуть зробити все, щоб їм було добре, але оцей, який не має праведного життя, їх не рухав. Той, хто втрачає ось це праведне життя, він стає тираном. Він стає тим, хто знищує інших. Наш неспокій є тоді, коли людина живе в стані гріха, з якого не кається. А якщо людина є в стані гріха, з якого не кається, значить вона перестає жити праведним життям, втрачає чистоту, перетворюється на тирана, який всіх знищує довкола. Хоче, щоб довкола було біль, страждання, щоб всім, хто були поруч з ним, їм було гірше, ніж йому. І от наступного разу кожен з нас, коли зауважить за собою, що він починає робити комусь боляче, це є ознака того, що він живе в стані нерозкаяного гріха, в стані зла, що він втратив оце своє праведне життя. І перше, що йому треба зробити, це піти до сповіді. Це заклик до всіх. Хочемо перемоги в цій війні. Перемагаймо самих себе. Перемагаймо своє зло. Коли я зможу здолати своє зло, я зможу здолати зовнішнього ворога. Наші хлопці потребують сильної України. Наші хлопці захищають нашу країну, наші військові. Але їм потрібно знати і розуміти, що ті, кого вони захищають, Є сильні, є ті, які їм допомагають, є ті, які є тими, які люблять наших військових, цінують і роблять все можливе і неможливе, щоб зберегти життя нашим військовим. А все це можливо. Сильна Україна можлива тоді, коли кожен українець усвідомить, що має себе змінити, повернутись до праведного життя. І тоді праведники переможуть грішників. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, і як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй сьогодні спокійний день, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.